Що таке недолуга влада, яка знищує власну державу? На жаль, сьогодні ми можемо говорити про українську владу, яка знищує нашу країну через те, що знищує український бізнес, який наповнює бюджет, з якого забезпечується українська армія, виплачуються зарплати, виплачуються премії і багато інших речей, так само, як і закуповуються озброєння. Чому я про це сьогодні говорю? Ми з вами добре пам'ятаємо абсолютно ганебний закон вісімдесят чотири нуль один, який йде всупереч тим обіцянкам, які давала влада, в тому числі президент на початку війни, коли обіцяли бізнесу пільги до кінця війни, плюс щонайменше один рік після нашої перемоги. Я не знаю, як в них, а в нас з вами поки що триває війна, і наші хлопці і дівчата героїчно боронять нашу державу. І поки що говорити про те, щоб зняти підтримку для українського бізнесу, ну, неможливо. По-перше, він залишився тут, він сплачує податки, він створює робочі місця, він не поїхав до Польщі, не поїхав до Німеччини, не поїхав до інших країн Європи і не ховався в тінь, а платив податки, починаючи з першого місяця війни. Але, тим не менш, монобільшості і е, е, уряду, і президенту вистачило совісті проголосувати за цей закон, підписати, прикриваючись ем ве ефом, розповідаючи про те, що а без цього нам не дадуть кредити. Ми казали, що це не пройде, це буде знову брехня, тому що вони з одного боку підняли податки, а з іншого боку не повернули перевірки і штрафи, на яких наполягав ем ве еф, але це повністю вб'є український бізнес, тому що це не просто паперова тяганина, це можливість корупційного впливу і тиску на будь-якого бізнесмена, починаючи від ФОПа, завершуючи великим бізнесом в нашій державі. І коли Шурма, це заступник Офісу президента, коли прем'єр, будучи в Верховній Раді, розповідали, що ми порішаємо з ем ве ефом, і це все пройде і буде нормально працювати, вони нам зарахують і поставлять галочку. Про це говорили ми з командою «Розумної політики», про це говорили інші народні депутати, про це говорили експерти, що ні, не зарахують. Взагалі не можна було приймати закон про повернення податків для українського бізнесу. На жаль, вкотре ми, е, ми праві. ем ве еф виступив з жорсткою позицією про те, що вісімдесят чотири нуль один вони нам не зараховують, підняття податків вони нам не зараховують і вимагають з першого жовтня поновити повністю перевірки і штрафи для українського бізнесу. В першу чергу перевірки. Вже був прийнятий відповідний законопроект на е, засіданні уряду, і я впевнений, що найближчим часом вони будуть його пхати до Верховної Ради, намагаючись якомога швидше його проголосувати. Я дуже сподіваюся, що цього разу вистачить народних депутатів совісті, вистачить розуму не голосувати за цей бред і За великим рахунком, коли уряд буде подавати цей законопроект до стін Верховної Ради, він має подавати разом з заявою про відставку прем'єр-міністра України і уряду України. А Шурма має написати таку заяву на президента, тому що він обіцяв з боку Офісу президента про те, що нам зарахують сімдесят чотири нуль один як виконання вимог Міжнародного валютного фонду. Чому я про це говорю? Тому що прем'єр паралельно з цим говорив і обіцяв для українського бізнесу, що жодних погіршень до кінця війни не буде. Знову збрехали. І треба мати хоча б відсоток, дуже-дуже невеликий відсоток совісті і відповідальності перед українським народом. Якщо він є, пишіть заяву, йдіть, йдіть геть, хай на ваше місце поприходять ті, хто вміє працювати і буде працювати на державу, а не на власні амбіції, власні інтереси і думати лише про майбутні вибори, а не про майбутні країни.